Привіт, друзі! На каналі поки що не виходять відео по поводу е, підживлення малини, так як в нас е, вже орієнтовно місяць йдуть дощі, сніги. Ну, снігів вже тиждень як немає, але дощі йдуть. І немає як навіть е, кропити малинку. Ось так, вона вже розпускається, а її від шкідника немає як покропити, і підживлювати теж немає як, бо дощиком ніхто не підживлює. Це можна хіба що під коріння кинути нітромофоску, тарногран або салітру. Но на даний момент можна кинути лише салітру, так як вже нітромофоску і тарногран кидати під коріння пізновато. І так, сьогодні мова у нас піде про підв'язування малинки. Літню малину підв'язуємо ми орієнтовно ось так. Колики в нас ну, різної височини. Заготовлювали ми колики висотою два п'ятдесят два шістдесят, там сильно ми з ними не гралися. Закопували ми їх орієнтовно сантиметрів, напевно, шістдесят сімдесят в землю. Ну, на всю шнек бура. Буром бурили ямки і закопували ми їх на всю довжину, так, щоб міцно стояли. Вон даже береза, яка е, грубиною десь як півлітрова баночка, стоїть уже четвертий рік. Ось так. Яка тоньша була, то вже, звісно, поламалася, я її замінив. Е, осінню замінив. Тобто вона відстояла три сезони. Е, по поводу коликів, то для малини найкраще брати дубові колики, акаційові колики. Ще можна брати вербу, вона теж гарно стоїть, але з неї потрібно зняти ем, шкурку, тобто кору потрібно зняти до того місця, поки воно буде в землі. І так, на літню малинку натягуємо всього-навсього одну шпалеру. Шпалеру натягуємо в перший рік орієнтовно десь метр, метр, метр двадцять. Це вже в залежності від того, в яку висоту виросте малинка. В наступні роки шпалеру можна перетягувати злегка. На крайньому колику відпускається чуть-чуть. І потім потихеньку пласкогубцями собі беремо і перетягуємо на кожному колику висоту, робимо таку, яку нам потрібно. Ось, допустимо, так як ми спрактикували, Зазвичай шпалеру натягуємо перший рік метр двадцять, остальне натягуємо метр сорок, метр п'ятдесят, ось таку висоту. І більше ми її не чіпаємо. Ось, напевно, буде видно, що вона трошки розтягнулася. Ми її не підтягували, але якби е, тут, ось тут йде е, проволока глибиною один і вісім. Е, пробували двойку, брали м'ягеньку, але що двойка, що один і вісім теж розтягується. Тобто вигодніше брати один і вісім, її в кілограмах заходить в рази більше, і функцію виконує ту саму. По тому, чи потрібно буде підтягувати, наскільки вона розтягнеться, вже собі дивитесь, підтягуєте. Відстань між, між коликами. Ем, як робимо ми? От в нас, якщо взяти, от від першого колика і до другого, орієнтовно буде е, метрів вісімнадцять. Якщо далі пішли колики, там вже в нас горбок, е, відповідно, довжина між коликами е, робиться коротшою. Так, вроді би, все сказав. Що ж, йдемо на осінню малинку. Зараз покажу, як ми робимо на осінні малинки. Друзі, як тільки розпогодиться, зразу почнемо проводити окроплення малинки. На каналі будуть появлятися відео, як ми це робимо і чим ми це робимо, якими препаратами користуємося. А зараз покажу, як ми підтягували малинку, ну, тобто підв'язували. Ось цей стовпчик стоїть вже теж четвертий сезон. Да, три сезони ми відбули, четвертий сезон стоїть. Ось так він виглядає, проволочка вся провисла. Зараз ось таким старим помічником поперетягуємо, попер... поперекручуємо ось ці дощечки вище. Вони стоять зараз приблизно на п'ятдесят сантиметрів від низу. Ем, будемо ставити орієнтовно десь метр десять їх. Ось по всіх пройдемося. Ось цю проволоку верхню ми її викинемо, так як вона тут не, не потрібна. Е, моя практика показує, що джоан джей можна просто так е, дві проволочки, він де ось тут посередині рости і просто буде лягати на одну і на другу сторону. Прив'язувати не обов'язково, щоб не гратися. Тобто ми спрактикували так, воно нормально. Але для осінньої малини я зробив відстань між стовпчиками орієнтовно десь метрів так само п'ятнадцять-вісімнадцять, як на літній. І можу сказати, що посередині не вистачає, тобто посередині дуже розтягується проволока, і малина вже починає теж лягати на землю. Щоб цього не було, я ось так брав проволоку і посередині ось так стягував між собою, щоб воно не розтягувало проволоку. Щоб такого не було, потрібно робити стовпчики на осінню малину метрів десять е, максимум дванадцять. Тобто п'ятнадцять метрів це забагато. Або купувати сорти, які не потрібно підв'язувати. Типу, он, поляна, на ній навіть стовпчиків немає. Ось так вона зараз виглядає. Вже починає проростати потихеньку. Ось. І ось так виглядає Джоан Джей. Теж місцями вже гарненько проростає. Місцями трошки хуже. Ось, друзі, перекручую я ці всі поперечки вище на метр десять. І що я замітив, прикручені в мене саморезами. Ось це в нас йде дуб. І коли я їх беру викручувати, вони всі саморези зариваються. От бачите, все, він зарвався. Тобто, блін, виходить, за три роки саморези, бачите, все, і цей зарвався. Саморези попортились. Ось. Прийдеться зараз бігти. Я не думав, що так буде. Прийдеться бігти, брати інші. Ось. І заодно ще молоток візьму. Ось ці позабиваю всередину. Ось це піднесу на метр десять орієнтовно. Рулетку я міряти нічого не буду. Роблю все орієнтовно. Я не такий же перфекціоніст, але треба зробити правильно. Ось така висота, я думаю, буде достатньо. Все, побіг я візьму молоточок, візьму нові саморези і будемо пересверлювати. Так, хімбо топ у нас теж вже потихеньку пролазить. Видно. Так, начебто гарненько. Ось так виглядає в мене каскад Делайн. На жаль, проволочку я не встиг підняти, вона залишилась орієнтовно на метр десять висота. Після першого року так і прив'язали малинку, щось. Бачите, ось метр десять висота. Але малина стоїть. Вже на наступний рік я її перекручу вище поставлю. Але якби, якби нормально малинка стоїть. І ось тут метр тридцять я. Да, десь метр тридцять, метр сорок, не пам'ятаю. Ну, тут я вже про... просверлював насквозь дирку сверлом на вісім. І пропускав проволоку через колик. Теж дуже зручно. Ось так. І ось так. Теж дуже зручно, зараз показую. Вона на колику, бачите? На першому колику стоїть розпорочка.
Ось так само на цьому розпорочка. І ось такі во прути з різьбою. Прути. Ось так. Беру ключик на тринадцять і це все гарно підкручую і натягується повністю весь рядок. Не треба бігати. Так само ось тут. Хоп, підкрутив скільки потрібно. Проволочка натягнулася. Стоїть все гарненько і нічого ми не видумуємо. Ось бачите, як виглядає літня малинка. Е, натягував дві проволоки теж, але дві не потрібно. Для чого дві? Це дві, якщо в'язати пістолетом, це що в'яжуть виноград. Виноградним степлером, отак я вам скажу. Виноградним степлером, да. Тоді обов'язково дві проволочки. Ти підв'язуєш малинку до цієї і підв'язуєш до верха. Бо якщо прив'язати до верха, він плотно не в'яже, так як нитка, він просто обв'язує її, щоб вона не гойдалася сильно. Но коли вітер, вона, вона просто-напросто вилазить. Тобто прив'язуєте низ до проволочки і тоді вже верх. І тоді воно степлером буде. Але саме е, краще, зручніше і надійніше це нитка. Друзі, хочу порадити вам молодий канал. Називається він «Секрети садівника». Хлопець займається вирощуванням ягід, а саме малини і клубніки. На каналі він ділиться своїми секретами і дає корисні поради по вирощуванню малини. Силочку на даний канал залишу в описі під відео. Е, знімати самому трошки незручно, але я постарався вам е, хоч якось розказати, вам донести інформацію хоч, хоч якимось чином. Ось так. Всім дякую за увагу і чекаємо погоди. Як тільки розпогодиться, зразу на каналі будуть відео, як ми обробляємо малинку і чим ми її підживлюємо, якими саме препаратами. Всім до зустрічі! Ось, закінчив роботу і вже ближче до вечора появилося сонечко. Прибіг мій помічник маленький допомагати. Ще залишилось пробігати ось то більше поле, там трошки прорідити малину, бо трошки густовата вона. Дощики, звісно, заважають. Ось, бачите, тут ніяк не може висохнути. Все дощі, дощі. Ну нічого, потихеньку справимося.